В Умані відкрили мистецько-просвітницький хаб – сучасний освітній соціальний простір для дітей та молоді з інвалідністю. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Хаб створили завдяки ініціативі громадської організації «Шлях добра», яку очолює Тетяна Мануйлова, мама хлопця з інвалідністю. У просторі люди з ментальними порушеннями здобувають соціальні навички, займаються з фахівцями, розвивають творчі здібності та змістовно проводять дозвілля.
Ми хочемо створити майданчик для розвитку дітей, як дітей з інвалідністю, так і звичайних дітей. Це буде культурно-просвітницький хаб, який двері відкриє для дітей, які захочуть співати, малювати. На базі нашої організації будуть трудові майстерні працювати, а також у нас жіночий клуб.
Пані Юля вже не перший рік знайома з громадською організацією «Шлях добра». Каже, тут працюють чуйні фахівці, організоване навчання, а заняття допомагають учасникам розвиватися та відчувати себе потрібними.
Займаємося з даною організацією вже не перший рік. Попали випадково, почувши від знайомих. Завдяки організатору Тетяні Федорівні діти вже неодноразово відвідали і циркові вистави, і театральні вистави, брали участь в музичних конкурсах.
Зі слів Богдана, він регулярно відвідує хаб. Йому подобаються заняття, адже вони цікаві та різноманітні, допомагають здобувати нові знання й уміння.
Ми зараз тато на війні, щоб ви були нашої України, щоб той новий офіс, щоб було можна. Я роблю і поделки з бабушками, і, і шию на гітарі, граю. Но мені це сподобається.
Чудово, що діти з особливими потребами мають простір, де можуть соціалізуватися, розкривати свої здібності та почуватися собою, зазначила Ірина Савінська.
Для нас, як для батьків, саме невеличкі такі моменти, коли ми навіть своє дитя можемо привести в ці комфортні умови і залишити хоча б на якусь годинку, ми не уявляєте собі навіть, наскільки це можливість для нашої дитини хоча б трішки соціалізуватися, а для нас, як для батьків, мати хоча б якусь хвилинку на те, щоб просто попити каву.
Ми дякуємо, хто долучився до цього, до цього проекту. Завдяки вам наші дітки зможуть ще більше реалізовувати цікавих справ, бути соціалізованішими, е, спілкува- навчитися правильно спілкуватися.
На базі хабу діятиме вокальна студія «Волошковий дивоцвіт», де проводитимуть індивідуальні та групові заняття з народного й естрадного співу.
Ми запрошуємо дітей від трьох років і також дорослих ем, завітати до нас в вокальну студію. Наша адреса Небесної Сотні два дріб чотири. Будь ласка, звертайтеся і розвивайте своїх дітей.